Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
В українських фільмах одні й ті самі, одні й ті самі.
Так і є. Стоїш і думаєш, нащо? Нащо ти тут?
А який найбільший гонорар ти отримувала?
А я тобі відкрию секрет.
Ти знімалась в «Скаженому весіллі», там продюсер був Юра Горбунов.
Юра – людина слова. От знаєш, те, що він обіцяє, він завжди виконує.
А в яких ви зараз стосунках з ним?
Я вважаю, що за свої вчинки треба відповідати. Треба трошки думати головою, що ти робиш, що ти кажеш.
Угу. Ти проходила терапію психолога, так?
У мене почалось тотальне безсоння.
Твій коханий чекає пропозицію від тебе.
А я від нього.
Боже мій, ви тільки подивіться, хто у нас. Іночка Приходько, привіт, я радий тебе бачити.
Боже. Привіт, привіт!
Гарно виглядаєш.
Ой, дякую.
Так, ну що, в цей прекрасний момент давайте пробіжимося швиденько по нашому улюбленому бліцу.
Давайте.
Що сьогодні їла на сніданок?
Гречку.
В якій позі любиш засинати?
На животі хай буде.
Довіряєш гороскопу?
Так.
Голяка купалась в басейні?
Ні.
Було таке, що випадково відправляли смс не тій людині?
<laughs> Було.
А фоточки інтимні такі? <laughs> Не промазувала?
Не було.
Найбільш незручний момент на сцені, ну або в кадрі якийсь. Є в тебе такі прям хрестоматійна історія?
Незручний. Це коли в тебе текст випадає з голови, от просто білий лист. І доводиться імпровізувати. Ну, слава Богу, що є оцей дар імпровізації, то якось викручувалось.
В карму віриш?
Так.
А в секс втрьох?
<laughs> Якщо це по кармі, то вірю.
Коли і через що востаннє плакала?
Я дуже сентиментальна людина, і насправді мене довести до сліз дуже легко. Отак от.
З ким ти можеш порівняти себе з голлівудських акторок?
Ну, хай це буде Дженніфер Еністон, не знаю.
Є якісь питання в інтерв'ю, які тебе бісять?
Поки що нема.
Готова би була на 20 кілограм погладшати заради ролі?
Ой, ну на 20 ні, ну на 10, може.
А є якась прикмета, в яку ти дуже віриш, прям завжди?
Я взагалі вірю в всі прикмети, чесно кажу. Коли, до прикладу, щось забуваю, повертаюся в квартиру, я обов'язково дивлюся в дзеркало, <laughs> коли чорна кішка перебігає. Я вже собі думаю, все, сьогодні день буде невдалим. Є таке.
Головна роль в українському серіалі чи епізодична для Netflix?
Епізодично для Netflix.
Мрієш про Оскар?
Звичайно.
Ну, значить, він буде в тебе! А ще буде інтерв'ю в 33 запитання від Люкс ФМ.
Конечно!
Пішли.
Ідемо.
Так, ну що, дивись, тебе називають королевою пародій. А є якась от така пародія, яка прям твоя візитна картка?
Ну, хай як же ж, Юлія Володимирівна, звичайно. Добрий день. У вас можна оформити субсидію?
А я вас, здається, десь бачив.
Та де ви мене могли бачити? О 5 ранку в електричці.
Це пародія, з якої колись все починалось, починалась моя акторська кар'єра. Власне, вона є і досі, певно, моєю візитівкою. Але є ще якісь нові, які мені подобаються. Там, до прикладу, пародія на ведучу телевізійної служби новин Аллу Мазур. Там. Є пародія на мого улюбленого ректора Михайла Михайловича Поплавського. Ну, є, але Юлія Володимирівна – це все-таки топ.
До речі, з Юлією Володимирівною, якщо не помиляюсь, то ви бачились, правильно?
Ми знайомі, причому ми познайомились не так давно, десь за півроку чи рік до повномасштабної. Я вела корпоратив, власне, на якому була Юлія Володимирівна, і там же я робила на неї пародію, вона дуже сміялась, їй дуже сподобалось. І що саме цікаве, в той час якраз було 15 років, ювілей, як я роблю на неї пародію. Коротше, це якось було дуже для мене знаково. Вона мені сказала: «Боже, ти так похожа на мою дочку». Так, на мою дочку схожа, на Женю, на мою дочку.
Дочку?
Коротше, зацінила.
Клас. А не запрошувала тебе до себе в команду, типу там або двійником, або просто в партію?
Ну, поки що ні, певно, справляється сама. <laughs> Але можливо, да.
Да, Юлія Володимирівна, да, якщо щось, номерок телефону ви знаєте, да, не соромтеся. Слухай, а є якісь в тебе от три лайфхаки, як класно підготуватися до пародії?
Я не можу цього пояснити, тобто, як це відбувається. Я це просто якось сприймаю на слух, ну і візуально я якісь підмічаю жести прикольні там у людини, якісь особливості, да? Особливості в мові, особливості там в жестах і все. Ну, типу, немає якогось, не знаю, якоїсь школи пародії. Ну, я не знаю, як цьому навчити. Просто воно от якось дано мені.
Лється від душі, так би мовити.
Просто воно якось дано.
Дуже багато українських стрічок останнім часом зараз вийшло в екран, на екрани в кінотеатрах несеться все і так далі.
Так.
На що останнє ходила? Що тобі сподобалось, що не сподобалось?
Я багато на що ходила, але із того, що мені запам'яталось і що я точно рекомендую, це фільм «Довбуш», це фільм «Божевільні» і комедія «Уроки толерантності». Це дуже смішна комедія, прям рекомендую. Вона, здається, не багато зібрала в прокаті, але дуже смішний сюжет і акторські роботи прям браво-браво.
Слухай, останнім часом дуже багато говорять про те, що в українських фільмах одні й ті самі, одні й ті самі.
Так і є. Хочеться звернутися до продюсерів. Чого там одні й ті самі?
Ага, тобто так думають не тільки просто пересічні глядачі, професійні актори теж так, я розумію, вважають, да?
Ти знаєш, це так, це біль всіх українських акторів. От. Насправді у нас дуже багато талановитих, класних акторів, яких ще не знають глядачі. Але це ж знову ж таки питання до продюсерів, чому знімаються одні й ті самі. Ну, у нас зараз ера продюсерського кіно, ера людей медійних, людей з підписниками. Ну, власне, тому так і відбувається. Хоча, я ж кажу, талановитих у нас і талановитіших за тих, кого знімають постійно, у нас дуже багато. Ну, але поки що маємо, що маємо. Сподіваємось, що ситуація зміниться.
Ну, да, бо тому що з фільму в фільм таке враження, що ти ходиш серіал дивитися з тими самими акторами. Окей, як ти ставишся до того, що от ти вже згадала, до речі, про тих людей, які там мають багато підписок, медійні і так далі.
Угу.
Як ти ставишся до того, що в кіно беруть грати співаків, ведучих, ну, якихось просто популярних блогерів?
Ну, я ставлюсь так, 50 на 50. Знаєш, я ж сама аматорка, тобто я ж не маю професійної освіти. Акторство – це моє все з практикою, да, приходило, з досвідом. От, і в мене завжди оцей був комплекс, типу, що я там не маю освіти акторської і так далі. Але я маю досвід, маю багато практики. Я і досі вчуся, відвідую інтенсиви і так далі, постійно вдосконалююся. От. Тому, коли я потрапляю в кадр з такими ж аматорами, є винятки, знаєш, коли є самородки, коли дійсно людина, ну, як кажуть, Богом поцілована і настільки класно в кадрі виглядає, настільки органічно. От. Але є, звичайно, і випадки, коли <laughs> стоїш і думаєш, нащо? Нащо ти тут? Тому 50 на 50.
А хто сьогодні актор і акторка номер один в Україні, от для тебе?
В Україні?
В Україні, так.
Я не можу сказати по там, одну людину, та багато. Ну, для мене це такі вже більш досвідчені дорослі люди, по типу Олі Сумської, Лесі Самаєвої, Віри Кобзар, Стас Баклан, Назар Задніпровський. Оце от для мене актори номер один.
Клас. Частину з них я навіть погоджуюся з тобою. Ти мріяла співати, бути співачкою. Є ще ця амбіція, живе в серденьку?
Було таке. Ну, чесно, живе, живе. І все я збираюся якусь пісеньку записати. У мене насправді є хіт, який я записала років у 15. Текст до цієї пісні написав мій брат Олексій, а музику моя викладачка з вокалу Тетяна Дмитрівна, привіт. От, і я от думаю, можливо, якось її оновити, цю пісню, там щось якесь аранжування зробити, щось. От, пісня називається «Повернись».
Угу.
Така лірична, гарна пісня.
Угу. Ну, тобто, я так розумію, поки що це на паузі і сильно не форситься ця подія.
На паузі, але ідея така є.
Да?
Взагалі, з приводу музичної, ну, я голосно не буду казати кар'єри, от, але такого, не знаю, як це хобі сказати, є така ідея. І навіть гумористична пісня є написана.
Прикольно.
Так.
Чекаємо на реалізацію. <laughs> Скажи мені, будь ласка, от ти вже згадувала про те, що ти ведеш корпоративи, ти там робиш В пародії.
Дякую. Угу. Так.
Я так розумію, Юлія Володимирівна – це топ. Кого ще люди просять? А, зробіть нам, порадуйте.
Ну, до війни робила пародію на Винника. У мене прям був окремий блок такий гумористичний, де Олешка вітав там. Ну, типу, я під мероприємство, там я якусь інформацію дізнаюсь, якщо це іменинник, там, до прикладу, то щось якось обжартовую там.
Угу.
От, така була пародія. Це може бути попурі, я ще роблю, коли я потроху там в різних образах вітаю, да, до прикладу. От ми з коханим інколи ведемо корпоративи з моїм дуетом. Ми, до речі, дует свій називаємо Антоніна, бо я Інна, він Антон, у нас виходить дует Антоніна.
Ха-ха-ха.
Так, і у нас там є такий блок в вигляді інтерактиву, коли Антон мені каже, от, Ін, а як би з днем народження, там, чи з Новим роком, там, чи з весіллям привітала б отака особа. І я швиденько переходжу якби в образ і вітаю. Ну, от в такому ще форматі.
Кльово. А можеш згадати якийсь найдивніший корпоратив, який ти вела?
<laughs> Я, до речі, нещодавно його згадувала. Це було не ведення, а це були ті часи, коли я дуже багато виступала саме в образі Юлії Володимирівни. І мене часто замовляли на корпоративи, там привітати, да, в образі. Я пам'ятаю, що був такий запит, значить, коли я мала на гвинтокрилі прилітати, якби підлітати, значить, до закладу, в якому святкувалося день народження, і вітати, значить, чоловіка цього з ювілеєм.
Вау.
А в цей день дуже була погана погода. Коротше, ми дуже довго не могли вилетіти. Десь години дві ми чекали в автомобілі. Коротше, нарешті ми вилетіли, прилетіли туди, значить, зі мною йде охорона, це наймали двох акторів, які грали охоронців. Там. Ми заходимо в заклад і бачимо картину, що цей іменинник просто так спить на столі. <laughs> Просто я розповідаю цей монолог, вітаю, він під кінець просто...
Не дочекався малюсінький.
А? Щось він так, і далі заснув. Ну, коротше, це з таких... А так, та багато було чого цікавого. Був корпоратив, коли в залі сиділо шестеро людей, а ти так виходиш, типу, в передчутті, що зараз тут буде людей 100.
Це політики, як завжди, оці такі роблять корпоративи на 6 людей.
А там просто... Точно я не знаю, хто. В мене там була дівчина-менеджерка, яка зазвичай домовлялася за ці всі штуки, але це було дуже несподівано, коли я просто вийшла, а тут шестеро людей просто сидять собі спокійно обідають, і ти там на фоні щось там їм розповідаєш, якось їх веселиш.
А який найбільший гонорар ти отримувала за ведення корпоративу? Або за участь в корпоративі?
Хотіла сказати, що це комерційна таємниця. Ну, чесно, я так, та я навіть не згадаю так.
Та ладно, вже всі розказують.
Ну, може, За пародію, просто за гумористичний блок, може, пару тисяч доларів було таке.
Угу.
Ну, я не згадаю.
Угу.
Ну, це, типу, там хвилин 15 часу. Ну, мені здається, що це непогано за 15 хвилин часу.
Це круто! Це круто! Частіше би б так, мені здається, да?
<laughs> От, 0,50.
А скільки зараз от в місяць тобі на життя потрібно грошей?
Багато. <laughs> Сподіваюся, це інтерв'ю почує мій коханий і зробить висновки. Та насправді, чесно, я людина, знаєш, не вибаглива. Якісь такі потреби там елементарні. Ну, я не рахую, от чесно.
Ну, плюс-мінус, там, не знаю, 100 тисяч гривень тобі треба особисто, щоб, типу, все було чікі-пікі.
Може й треба, може й треба. Та менше навіть. Менше, які 100 тисяч. Ну, хай буде так, щоб прям на широку ногу навіть 50, я думаю, мені прям це прям вообще це потолок.
Ну, але це без шопінгу, так? Без дівчачих цих процедур всяких.
Там, та може і навіть із шопінгом. А з процедур, насправді, я не роблю собі ніяких там уколів. Я відвідую косметолога, але такого чогось я кардинального з зовнішністю не роблю, хоча мені вже через місяць 38 років, на секундочку.
А ти принципово цього не робиш? Чи просто не хочеш, не бачиш в цьому потреби?
Ну, дивись, оскільки я працюю в акторській сфері, та й в принципі я вважаю, що старіти потрібно, як би сказати, природньо. Я роблю доглядові процедури, звичайно, я ходжу до косметолога, але для роботи, ну, оці всі штуки, оці всі уколи, це не дуже хороша історія, бо мені потрібна моя жива міміка, ну, якби. Ну і плюс, мені здається, що поки що, принаймні, мені цього не треба робити.
Окей. Ти ще граєш у виставах, вроді би, так?
Так, граю в театральних виставах.
Можна прожити акторам на зарплату, яку вони отримують в театрі?
Ну, дивися, на зарплату в театрі не дуже, а на зарплату в антрепризних виставах, бо це є різні речі.
Треба пояснити людям, що таке антрепризна реклама.
Дивись,
Ой, реклама, вистава.
антрепризна вистава – це коли режисер збирає якусь команду акторів, яких він хоче, да? Не обов'язково з конкретного театру того, того, того зібрав, починає репетицію якоїсь вистави і далі цю виставу возить по Україні. Тобто ця вистава не грається десь в одному місці, а це постійно в різних місцях, в різних містах.
Гастролі.
Так, гастролі. То от за таку виставу заразову можна непогано заробляти. І, в принципі, якщо ти в місяць граєш там таких, там, ну я не знаю, 10 вистав, то цього вистачить на життя. А стосовно зарплати в театрі, ну, зарплата в театрі, якщо це якісь театри по типу Франка там, чи Лесі Українки, ну, там ще зарплата непогана. У всіх інших театрах, хоча театр зараз потужно український розвивається, і забиті зали, люди ходять на вистави і так далі, але на зарплаті це не дуже відображається, на жаль.
Угу. Ти якось розповідала про те, що сама собі купила квартиру.
Так.
Скільки років це було, скільки вона коштувала?
Це було 12 років тому, коштувала вона 60 тисяч доларів.
Далі ти там мешкаєш?
Ні, я її здаю.
Ні?
<laughs> А мешкаю я де?
Прекрасно.
В приймах у чоловіка.
Ха-ха-ха-ха.
<laughs>
Чудовий варіант, слухайте, да?
Непоганий, якщо що.
Він, я сподіваюся, не знає про те, що ти здаєш квартиру. <laughs>
<laughs> Я йому не здаю те, що я здаю квартиру.
Дивися, ти знімалась в «Скаженому весіллі».
Так.
Там продюсер був Юра Горбунов.
Ну, мій улюблений продюсер.
Як співпраця у вас з ним відбувалася?
Прекрасно.
Як він?
З Юрою дуже легко. Насправді ми до «Скаженого весілля» ж почали з ним співпрацювати в шоу Юри. Був такий гумористичний проект для 1+1. До того ми теж були заочно знайомі, тому, в принципі, ми от почали таку співпрацю, ми на сцені багато з ним виступали, а потім, власне, в кіно. Я скажу так, Юра – людина слова. От знаєш, те, що він обіцяє, він завжди виконує. А це для продюсерів, знаєш, така особливість. <laughs> Не всі так роблять. Юра зазвичай дуже по-людськи, ну, якби підходить. От мені подобається з ним працювати.
Класно.
Сподіваюся, Юрій Миколайович, що ми з вами ще попрацюємо.
До речі, Юра, він же ж був актором, потім став продюсером.
Так.
В тебе не було такого бажання стати продюсером?
Так. А я тобі відкрию секрет. За освітою Інна В'ячеславівна продюсер. Я ж закінчила університет культури за фахом продюсування. Якраз таки Київський національний університет.
Воу. Михайло Михайлович вручав диплом.
Михайло Михайлович, звісно, а як же? Я, до речі, коли мені вручали диплом, пам'ятаю, що робила на нього пародію. Куратор мене підбив, і він дуже посміявся, Михайло Михайлович. <laughs> Запам'ятав. От, тому з приводу продюсування або себе в ролі як продюсера, я про це думаю. До речі, відкрию тобі невеличкий секрет, що я зараз почала роботу над своєю виставою. Я сама її пишу і хочу сама продюсувати.
Клас.
Так що тут, фу, дай Боже, дай Боже.
А скільки коштує зняти фільм в Україні зараз? Якусь от середньостатистичну кінокомедію, які зараз виходять на екрани.
Ой, слухай, чесно, я навіть тобі не можу сказати. Якщо б ми говоримо, дивись, якщо про серіал ми говоримо, то одна серія, ну, до війни, типу, якщо я не помиляюся, скільки там одна серія коштувала? Тисяч 50, мабуть, доларів.
Це ми говоримо про «Скажене весілля».
Ну, от, ні, це якщо ми говоримо про серіал, да, «Скажені сусіди», ну це до війни, а зараз, це зараз набагато менше.
Ой, «Скажені сусіди». Там. Ну, слухай, «Скажені сусіди», якщо так розібрати як серіал, як такий, то там дуже багато деталізації, там дуже багато підготовок до зйомок <clears throat> і так далі. А є такі фільми і серіали, де вийшли на вулицю, зняли сцену і пішли собі.
Ой, зараз бюджети невеликі, і Невеликий хронометраж в день, який ми знімаємо, ну це і по 20 хвилин може бути, і по 25. Це коли ти заходиш в кадр, а в тебе немає права на помилку. <laughs> Тобто, і ти не можеш акторський дубль попросити. Все, нема, все, швиденько. Ти запитуєш режисера, нормально він? Нормально, <laughs> я намонтую.
Прикольно, прикольно.
<laughs> Так що скільки коштує фільм, важко сказати. Це треба запитати у Юрія Миколайовича.
Так, дивися, був. Я не скажу, що це інцидент, чи це якийсь конфлікт по Цимбалюку, коли там летіла оця новина.
Так. Та мені по Цимбалюку, що там був інцидент, якщо чесно.
Да. <laughs> З тим, що вони десь тусили під російську музику, і ти висловлювала вроді би свою думку стосовно цього.
Ага. Так.
А в яких ви зараз стосунках з ним?
Ні в яких. Ну, ми з ним з тих пір, <laughs> певно, не бачились. Ми давно, до речі, з ним не бачились. Востаннє, може, десь рік назад. І то це було не якісь або зйомки якогось шоу, і ми разом приймали там участь. А так ми ні на зйомках таких, ну, типу серіалів, фільмів, ми не пересікаємося. Дивися, в мене до нього нормальне відношення, просто я вважаю, що за свої вчинки треба відповідати. От, тим паче, якщо ти публічна людина. Треба трошки думати головою, що ти робиш, що ти кажеш там, і так далі.
Угу.
От, і, власне, тому я і висловилась з цього приводу. І ще я просто така правдорубка по життю. Мені це не завжди йде на користь, але <laughs> я, ну, така я є. Я кажу те, що я думаю. Тому що більшість акторів, на жаль, бояться висловлюватись з того чи іншого приводу. Я не боюсь. От.
А хто з акторів, з ким ти дружиш? Є хтось?
Так, звичайно. Ну, в мене небагато друзів, бо, чесно кажучи, я не дуже вірю в <laughs> дружбу акторську.
Між акторами? <laughs>
Да, не дуже вірю. І як показує практика, <clears throat> то не дуже вона і є, ця дружба. В мене є небагато друзів. Це заслужена артистка України Олеся Самаєва, це моя колега і моя близька подруга, з якою я можу там в будь-який момент зізвонитися, поспілкуватися, вилити душу, поговорити. І ще кілька акторок, з якими теж ми спілкуємося.
Угу. Відчувається серед акторів українських така нездорова якась конкуренція? Є, може, хтось щось там якось не ок поступає один до одного? Може, по відношенню до тебе хтось недобре поступав?
Ні, ну конкуренція є, звичайно. Було б якби погано, якби її не було, цієї конкуренції. От. А з приводу того, що хтось якось в мою сторону, ну, можуть там щось поза очі говорити. Це, власне, я і кажу до того, що я не дуже вірю в дружбу, знаєш, цю між акторами, бо в очі тобі людина посміхається і говорить хороші речі, а тільки ти повертаєшся, плює в спину. Тому, якби, конкуренція є, просто дивися, через те, що продюсерське кіно, і знову ж таки повертаємося до того, що у нас обирають продюсери за медійністю, соцмережами і так далі, то ця конкуренція, вона не зовсім здорова.
Угу.
І чесна.
Ну, якось тоді дивно виходить, що актор, він стає актором популярним не через те, що він класний актор, а через те, що він виставляє якісь фоточки цікаві в інстаграмах.
Ну, не всі, не всі. Ми зараз не кажемо, що це всі якби актори, але якийсь відсоток так.
Угу.
Просто тому, що він потужно веде соцмережі, там, ходить на всякі інтерв'ю, світиться постійно. Ну, тому, власне, його багато знімають.
До речі, ти критикувала тих, хто там голі фоточки виставляє, якісь дорогі курорти і так далі. Далі тримаєшся цієї думки, що то не на часі все?
Ні, ну дивися, я критикувала, що цього буває занадто. Я не проти того, що люди їздять, відпочивають, що там, знаєш, живуть життя. Але я вважаю, що трошки треба бачити ту межу. Тому що хтось, вибач мене, там на нулі захищає нас, а хтось <laughs> виставляє фоточки з п'ятизіркових готелей там, і так далі. Ну, просто трошки якби потрібно контролювати цей процес. А так то я не проти.
Мати клепку в голові.
Що? Мати халепку трошки.
Кажуть, мати клепку в голові. Ти проходила терапію психолога, так?
Угу.
А що було таким поштовхом? Чому ти відчула, що тобі потрібно звернутися за допомогою?
Мені здається, що в нас якось у кожного з нас приходить той момент, коли ти відчуваєш просто ту потребу, або відбуваються якісь події в житті, які є тою відправною точкою, коли тобі потрібно звернутися до спеціаліста. В мене була така відправна точка, в мене почалось тотальне безсоння. Просто в мене був такий період, коли я, мені здається, тиждень не спала.
Mm.
Там я спала, може, по годині в день, і в той період у мене було 3 проекти одночасно. І в якийсь момент, знаєш, я думала, що я зійду з розуму просто.
А це через що було таке от, тривожність?
От. Ну, потім уже коли... А це от моя така Ні, це було ще до війни.
Війна
Моя особливість така, я тривожна людина, тривожниця я. <laughs> Ну, коли ми почали розбирати з спеціалістом, це, звичайно, дійшло до мого дитинства, це там мої, коротше, темки ці всі там пов'язані з батьком, так, і так далі.
сама накрутила себе там по чомусь? Угу. Улюблена тема психологів всіх дійти до дитинства. <laughs>
От, а просто це в такому віці, в той період воно дало про себе знати.
Угу.
От так, власне.
А антидепресанти тобі виписували?
Так.
Далі приймаєш їх?
Ну, зараз я намагаюсь знову нормалізувати свій сон, тому що він у мене налагодився. От, але через рік після початку повномасштабної знову в мене почались проблеми зі сном. Бо я ніби, знаєш, в мене як захисна була реакція. Коли почалась війна, я стала дуже міцно спати. Взагалі не було проблем.
Угу.
Потім, коли я повернулася в Київ, бо я виїжджала до батьків на Черкащину, і цей гострий період я там була. І знову ж таки повернулася в Київ, і в Києві оцей неспокій, оці тривоги, оце все, оце, коли ти живеш на 18-му поверсі. <laughs> І трошки знову сон у мене похитнувся, так.
Похитнувся.
Але я зараз не на антидепресантах, а на такій більш легкій терапії.
Угу.
Ну, мені здається, що зараз у кожної другої людини, у кожного другого українця є така проблема. Того, що, ну, а який може бути міцний і спокійний сон зараз, скажіть мені? <laughs>
Ти казала, що мама твоя найкраща подруга, в принципі, да, так, по життю.
Так, так і є.
А які стосунки з батьком?
З батьком у мене хороші стосунки, просто ми маємо схожі характери. <laughs> Ми такі люди імпульсивні, запальні, тому інколи ми можемо посваритися, але, в принципі, швидко миримося. У мене хороші з ним стосунки, були якісь образи, але я це все відпустила, бо я стала доросла, розумна, я це все відпустила, пробачила. Він у мене творча особистість, і, в принципі, оцей мій гумористичний, оцей мій талант, це все в батька. В мене батько місцевий стендапер, це людина-анекдот, знаєш. <laughs> І він, до речі, музикант, він грає на гітарі.
Клас.
От, так що ця творчість, це батькова сторона.
Твій коханий якось жартував про те, що чекає пропозицію від тебе.
Угу. А я від нього. <laughs>
Ти така, що ти могла би б зробити цей крок?
Ну, коли мені увірветься терпець, я, мабуть, зроблю цей крок, бо я вже щось чекаю, чекаю, ніяк не дочекаюся.
Скільки ви разом вже?
Ми разом уже 5 років.
О, якось стосунки, до речі, ваші помінялися? Ти відчуваєш зміну? Ну, звичайно, після цього цукерково-букетного періоду, окей, ми його залишаємо поза, а в принципі...
Ну, мені здається, що у нас стосунки стали міцнішими. Тобто ми якось стали, знаєш, ми стали от такими прям друзями-друзями, це дуже круто.
Угу.
Не просто там, знаєш, парою, коханцями і так далі, а от друзями. Це реально людина, от мамі і своєму коханому, це двоє людей, яким я довіряю найбільше. От плюс зараз, на жаль, такий період, коли дуже багато пар розходяться, от ми, слава Богу, ще <laughs> ми тримаємося, у нас тут все добре. Я ж кажу, навпаки, якось міцніші стали стосунки. Бо, знаєш, ми з ним зустрілися за місяць, ми почали зустрічатися до ковіду, коли локдаун був.
Угу.
Оці всі періоди. Тепер війна, я кажу, ну ми вже з тобою, я не знаю вже, що має статися, кінець світу чи що, ми його переживемо. Ну, типу, ми <laughs> проходимо всі ці етапи, слава Богу.
Ти говорила про те, що мрієш стати мамою.
Є таке.
А скажи, а ти готова бути мамою тільки от в стосунках, коли там печатка в паспорті і так далі, чи ти готова без формальностей також реалізувати цю свою мету?
Ну, чесно, я тобі скажу, що, звичайно, для мене, як для жінки, важливо, щоб я була там офіційно заміжня, там, і так далі. Але вже як буде. Ну, якщо ж не дочекаюся я пропозиції, і так вийде, що я завагітнюю, ну що ж уже.
Угу.
<laughs>
Ще ти казала про те, що якось в тебе так рубільничок виключився, і ти перестала мріяти.
Так.
А зараз це повернулося вже? Ти почала мріяти, будувати плани якісь.
Чесно, я скажу, що я ще вчусь це робити, тому що, знову ж таки, причина війни і того, що трошки важко там планувати далеко наперед, це, мабуть, стало тою рушійною силою до мрій. Але все рівно стараюся якісь плани будувати. Ну, бо не маючи якихось цілей, планів, ну, то що, то нащо? Нащо тоді це все?
Що побажаєш собі і нашим глядачам?
Я побажаю, ну, звичайно, ну, банально, але всім нам я, звичайно, побажаю мирного неба. Це те найголовніше, про що зараз кожен українець, українка мріють. Ну і побільше позитиву, хорошого настрою.
Це супер.
Весна, краса, і весна йде, красу несе. Друзі, частіше посміхайтесь.
Клас. Я дякую тобі сьогодні за це інтерв'ю. Ти неймовірно крута.
Дякую.
Бажаю, щоб прийшов максимально швидко той момент, коли ти почнеш перебирати ролями. <laughs>
Дякую. Друзі, підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки та пишіть коментарі.